Саме так робиться друк на камені. Готуються плити. Встановлення периметру. Хлопці встановлюють цілу смугу. Усе з'єднаємо. Встановлюємо фіксатор, щоб плита не відійшла. Кріпимо розчином, бо саме так вона буде триматися. Процес встановлення підсходинки завершено. Тепер робимо периметр нависання. Саме так ґрунтується поверхня. Саме так готується розчин. Він повинен бути ретельно вимішаний. Все те, що ви побачили на екрані, був процес встановлення меморіалу пам'яті 59 загиблих від ракетного удару у Грозі 5 жовтня 2023 року. У кафе, де влучила ракета, того дня був поминальний обід. Внаслідок атаки загинула сьома частина жителів села. До меморіалу приносили квіти та іграшки.